Всім привіт, Роман Присяжнюк Т В. Live сімдесят сім. Yes, так. Чудес так. Гаджет. <laughs> Так.
В тому, щоб робити помилки і, і аналізувати їх, і виправляти їх. Тому з точки зору патріотично-виховної роботи це дуже багатокомпонентно, от те, що ми називаємо так, так, давайте, ну, цей термін використовувати і потихеньку ми трансформуємо його і дійдемо до зовсім іншого усвідомлення, що ж все-таки формує патріота. Патріот, хто це такий? Це людина, яка усвідомлює, чому йому вигідно мати свою країну, усвідомлює, для чого її потрібно захищати, усвідомлює, як користуватись своєю країною як інструментом для досягнення свого індивідуального власного успіху, усвідомлює, що країна – це є здобуток, який дістався йому внаслідок успішної діяльності попередніх поколінь, багатьох поколінь на протязі багатьох сотень років. Мати свою країну – це привілей. Зберігати свою країну – це про успіх. Це, власне, ем, частина моєї ідентичності. І я, як громадянин, і це вже далі те, про що ми дискутуємо сьогодні з Інною, з багатьма колегами, про громадянську освіту, де ми розвиваємо уже компетенції управління цією власністю, цим матеріальними і нематеріальними активами, які уособлюються в понятті батьківщина. От, тому е, от патріотичне виховання, так зване, лежить в площині формування ціннісних орієнтирів, формування знаннєвої бази, формування навичок, і в тому числі виховання оцієї дієвості, дієздатності.
Друзі, якщо говорити про патріотичне виховання і в контексті уроку захисту України і загалом, де та межа, коли ми будемо виховувати або якимось чином надихати бути патріотами наших дітей, що ми не перетнемо ту межу, де ми, схоже, будемо з нашими ворогами, які теж займаються, в принципі, цим з дитячого садочка, вдягаючи дітей в військову форму, марширують на всяких там утренниках, ранках і так далі. Де та межа, яка відокремлює патріотичне виховання, якого ми прагнемо, від мілітаризації дітей, які є взагалі міжнародним військовим злочином?
Ну і забивання мізків. Ми пам'ятаємо, як в совєтські часи, да, починалося перед уроками, було п'ятнадцять хвилин, ми слухали, як ми сьогодні з'ясували це?
Політінформація.
Політінформацію, да, що писали про загниваючий Захід. Як нам не дійти до того крінжу, який в них лишився і розвивається?
Давайте визнаємо з того, що у нас крінжу теж вистачає. В шкільній освіті так само. Я подивилася деякі там програми з прив... з патріотич... національно-патріотичного виховання, і там я, я просто мушу це зацитувати, тому що мені здається, що це багато про що говорить. Провести години спілкування та бесіди, уроки пам'яті на тему «Моя рідна Україна», знати і поважати герб своєї вітчизни, її прапор і гімн, наша вітчизна – Україна, державна символіка батьківщини, рід, родина, рідня, патріотизм – нагальна потреба України. Розумієте, як тільки ми робимо такі формулювання і задаємо таку рамку мисленнєву, провести урок на тему, не можна урок на цю тему провести. Можна прийти до дітей і нормально з ними поговорити про те, а чому ми тут всі разом? А якщо ми всі разом ось тут народилися в цій одній країні, ми всі є українцями, та, то що нас разом пов'язує? Не треба розказувати дітям, що нас пов'язує. Давайте їх послухаємо. Вони спроможні в чотирнадцять, в п'ятнадцять, в шістнадцять років, вони спроможні відповідати на ці питання. Може, не так розгорнуто, може, не так глибоко, але краще хай вони самі це формулюють, ніж ми їм будемо нав'язувати, що ну, ми патріоти, тому що ми носимо вишиванку на день вишиванка, а інколи ще в інші свята. Ось. І, і от це найгірше, що можна зробити, тому що, по-перше, це крінжово і дуже нагадує Росію. По-друге, це не працює. Це не працює, тому що сучасні підлітки, ну прийдіть до сучасних підлітків і скажіть, що їм треба взяти участь в фестивалі української пісні «Срібні дзвіночки». Ну от, от яким чином ця дія, це, це не жарт зараз, це, це реально, так? Яким чином ця дія має виховати у людини бажання е, робити цю країну